Спробую пояснити на рахунок ануляції візи більш детальніше. Значить, пояснюю. Анульовують переважно запрошення. Для того, щоб анулювати візу, це потрібно, щоб ваш поляк зглосив, що та пані не приїхала до Польщі на роботу і так далі. І тільки в такому випадку він подає запит на кордон, і на кордоні вас знімають з автобуса, анульовують візу, перекреслюють, повертають до України. А просто, якщо ваше запрошення втратило свою актуальність, якщо воно виреєстроване, або ви там не працюєте, візи вам не анулюють. Тільки анульоване запрошення може зробити повернення до України з кордону. І це не страшна проблема, тому що якщо вже є такий випадок, то людина робить нове запрошення до нового роботодавця і повторно їде і перетинає кордон. Тому, будь ласка, не панікуйте, спочатку перевіряйте інформацію у достовірних джерелах, тоді починайте панікувати. А то мій дірект закиданий відео хлопчини, який розказав, що анульовують всім запрошення. І також анульовують всім візу, повертають в Україну. Мого шофера теж повернули в Україну. Я вважаю, що це неправдива.